Як і чим підживити соняшник після сходів? Підживлення соняшника після сходів важливий етап для забезпечення високої врожайності та здорового розвитку рослин. На початкових стадіях росту культура потребує збалансованого живлення макро та мікроелементами. Основні етапи підживлення перше фаза 2-4 справжніх листків. У цей період соняшник потребує азоту для активного росту. Рекомендується використовувати карбамід або аміачну селітру у нормі 20-30 кг на гектар. Для розвитку кореневої системи застосовуються фосфорні добрива, такі як суперфосфат у нормі 10-20 кг на гектар. Друге фаза 6-8 листків. Тут важливим стає калій, який підтримує водний баланс та стійкість до стресів. Рекомендується калійна сіль або сульфат калію. Також додається бор у формі хелатів, наприклад, препарат елфобор 140 у дозі від 0,5 до 1 літра на гектар. Додаткові елементи живлення. Магній підтримує фотосинтез і обмін речовин. Використовуйте сульфат магнію у нормі 5-10 кг на гектар. Цинк сприяє синтезу білків, а марганець допомагає у метаболізмі азоту. Для цих елементів підходять препарати Елф Цинк 140 і Елф Марганець 55. Не забувайте також про молібден для азотного обміну. Використовуйте ЕЛФ-МОЛІБДЕН 37 у дозі 0,2-0,5 літра на гектар. Практичні рекомендації: Для швидкого надходження поживних речовин проводьте листкове підживлення. У фазі 6-8 листків. Рекомендується препарат ЛЕФСника мінохелат у дозі 1-2 літри на гектар. Для зменшення стресу від погодних умов застосовуйте гумати, наприклад, гумат-лист у нормі 1 літр на гектар. Висновок: правильне підживлення соняшника після сходів забезпечить його активний ріст, розвиток та високу врожайність. Комбінуйте азотні, фосфорні, калійні добрива, а також мікроелементи. Та антистресові препарати. Пам'ятайте, регулярність і своєчасність підживлення запорука успіху вашого врожаю. Чому ви можете довіряти Агроексперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації. Телефонуйте за нашими номерами.